Всім доброго дня! В огляді розглянемо недорогі домівки, можливі варіанти під дачу. Будиночок загальною площею 48 квадратних метрів, всередині дві кімнати, на подвір'ї літня кухня, криниця та господарчі приміщення. Опалення в хаті твердопаливне. В будинку та на ділянці потрібно навести порядок. Загальна площа ділянки 40 соток. Є сад з фруктовими деревами. Ціна домівки 1200 доларів. Оголошення власників будуть в описі під відео. Знаходиться дім в селі Нововолодимирівка Хмельницької області. В селі немає магазинів та необхідної інфраструктури. До міста Кам'янець-Подільський 33 кілометри. Ось такий дім зі всіма умовами та зручностями, загальною площею 50 квадратних метрів. Підключено в хату газ, електрику та воду. Всередині суміжний санвузол, опалення індивідуальне газове. В будинку три кімнати, потребує незначного косметичного ремонту. На ділянці літня кухня та сарай, на подвір'ї криниця. Територія огороджена парканом. Загальна площа ділянки 15 соток. Знаходиться в селі Івашківці Шаргородського району Вінницької області. В селі є відділення Укрпошти. До міста Шаргород 14 кілометрів. Ціна будинка 4000 доларів, це оголошення власника. Розглянемо ще ось такий будинок, в оголошенні фотографії зроблені ще зимою. Загальна площа дому 43 квадратів. Всередині все досить охайно, потрібно доставити меблі. Опалення твердопаливне. На подвір'ї господарчі забудови. Загальна площа ділянки 57 соток. Ціна хатинки 3000 доларів. Знаходиться в селі Мокрець Хмельницької області. В селі є відділення нової пошти. До міста Ізяслав 11 кілометрів. Дякую вам за перегляд відео та підписуйтесь на канал.